Перетворювач напруги і показує, як фонарик на ньому світить. Дивіться. Освіщає просто шикарно. Це другий режим. Виключили. Він працює, виходить. Це я камеру можу відразу. Ні, не можу світ включити вам. Тобто він, виходить, бачите, йде ось такий інвертор. Сюди ставиться одна батарея, друга, третя і четверта. Це у нас Profitec, 3000 гривень його ціна. Ставиться 4 батареї. Ну, може працювати на одній. 300 Вт він видає. І ви бачили, який в нього фонарик мощний. Ось тут ззаді стоїть фонарик, тут стоїть вентилятор, коли включена розетка 220, ось бачите, воно кнопочка включення, дві USB-шки, выход Type-C. Реально штука класна. Якщо немає альтернативного джерела світа, да, на 300 Вт, в принципі, цю штуку можна використовувати. Для котла навісного газового не підходить, для циркуляційного насосу підходить. Ну, тобто телефона зарядити якогось там, телевізора підключити, роутера підключити. Ну, фонарик, просто фонарик, ну, реально шикарнейший. Світить, просто освіщає, реально просто-просто шикарно. Так що, народ, кому треба, 3000 гривень, будь ласка, звертайтеся, всі контакти в шапці профіля.